Бог вірний, тому чекає, щоб ми були вірними. Як ніколи раніше, Бог закликає керівників і членів церкви адвентистів сьомого дня бути вірними йому, сказав пастор Тед Вільсон у зверненні минулої суботи. Він звернувся з пасторським зверненням до керівників та членів церкви. У цьому сучасному світі цінностей ми постійно змінюємося, і в слизьких моральних силах ми повинні твердо стояти на твердій землі, спираючись на вірне Слово Боже, наголосив пастор Тед Вільсон. Щорічні ділові зустрічі, які проводяться двічі на рік, включають звіти відділів, обговорення планів і голосування за проекти та ініціативи двадцятитрьохмільйонної деномінації. Це саме мало місце і в дві тисячі двадцять четвертому році. Цей рік був відзначений церквою адвентистів як особливий, оскільки він відзначає сто п'ятдесят років відтоді, як перший офіційний місіонер Джон Ендрюс і його родина прибули до Швейцарії. Ми покликані віддано наслідувати цей дивовижний приклад безкорисливого місіонерського служіння, де б ми не були, по всій земній кулі, сказав пастор Тед Вільсон. Покладайтесь на Христову праведність. Наше покликання бути вірним Божому Слову та Його правді ґрунтується на нашій повній довірі до правдивості та сили Христа. Заснована на ньому наша вірність впливатиме на кожен практичний аспект нашого життя. Давайте жити вірним християнським життям, дозволяючи праведності Христа діяти в нас, щоб демонструвати спосіб життя, сповнений благочестя та місіонерської діяльності, проголосив Тед Вільсон у запрошенні, додавши, через його праведність ми можемо продемонструвати спосіб життя за біблійними стандартами, реформою здоров'я, праведністю через віру в нього, вірністю його слову в усьому, а також простотою дій і поведінки. Унікальна вістка та місія. Тед Вільсон також підкреслив, що ми покликані дотримуватись призначеної Богом місії для церкви адвентистів.
Ми – особливий народ, унікальний народ з унікальними вістками. Бог закликає нас бути вірними Йому, Його Слову, вістці про другий прихід і проголошенню вісток трьох ангелів, які зосереджуються на праведності Христа та Його прекрасних десяти заповідях. Ці заповіді показують, що Його характер ґрунтується на Його вічній любові до кожного з нас, і що ця любов показує центральне місце Христа в нашому житті та Його абсолютну роль у нашому спасінні. Божий заклик є також покликанням до місії, говорить Тед Вільсон. Ми маємо бути частиною глобальної програми загального залучення членів церкви охопити світ і сказати Господеві: «Я піду». Сила особистого свідчення. У контексті цього божественного заклику до вірності Тед Вільсон наголосив на силі наших особистих історій, пов'язування їх та досягнення інших людей. Особисті історії та свідчення кожного з нас повинні бути передані світові, коли ми вірно свідчимо про Ісуса та Його спасаючу силу. На цьому тлі Тед Вільсон поділився, що під час нещодавнього обрання правління в Університеті охорони здоров'я Лома Лінда він почув свідчення, яке він хотів, щоб члени церкви послухали. Він викликав на сцену Джорджію МакГелі. МакГелі, студентка медичного факультету університету Лома Лінда, розповіла, як вона відчула Божу вірність у своєму житті. Особливе свідчення. МакГелі, яка народилася в Італії та жила в Шотландії та Ірландії, розповіла, як вона вперше познайомилася з Адвентистською церквою через відео на YouTube, де розглядались пророцтва, а пізніше через книги Елен Вайт. Вона поділилася, як початкове речення патріархів і пророків «Бог є любов, Його природа, Його закон – це любов», це було колись, це буде і в майбутньому, припало до її серця. Це мене запалило, визнає МакГелі. Це відкрило для мене цілий новий світ. Потім МакГелі розповіла, що через низку заходів її познайомили з міжнародним евангелистом Марком Фінлі та його дружиною Тіні, а згодом з Едді Ханскером, лікарем-адвентистом, який зараз є президентом служіння рядових членів Церкви Адвентистів сьомого дня. Це знайомство, зрештою, привело її до університету Лома Лінда, де вона вчиться використовувати вістку адвентистів про здоров'я, щоб полегшити страждання та привести інших до Ісуса. Благословення та чудеса були надто великими, щоб я могла їх приховати. Вони сповнюють мене почуттям благоговіння та вдячності, сказала МакГеллі.
Будьте єдині заради місії. Пастор Тед Вільсон нагадує, що Бог дав усе, що потрібно для нашого спасіння. Отже, все, що потрібно, це бути вірним у проголошенні Його вістки надії, застереження та викуплення останніх днів. Елен Вайт писала у своїй книзі «Вибрані вісті». Бог покликав нас як народ бути особливим скарбом для Нього. Він призначив, щоб Його церква на землі стояла досконало, об'єднаною в дусі та пораді Господа Саваота до кінця часів. Тед Вільсон закінчив, закликаючи кожного керівника, так і члена церкви приєднатися до нього в цих зусиллях. Чи бажаєте ви бути частиною глобальної програми залучення членів церкви, щоб ділитися Божим посланням зі світом? Вас обрано для місії та покликано бути вірними. Нехай Бог благословить кожного з вас в дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо ви вірні Йому. Маранафа!